Ашраф Хакімі підписав нову угоду з французьким клубом Парі Сен-Жермен до червня дві тисячі двадцять дев'ятого року, яку скоро офіційно оголосять. Дортмундська Боруссія та Наполі обговорюють трансфер Каріма Адеємі та його вартість. Боруссія оцінює його в сорок п'ять-п'ятдесят мільйонів євро. Прямий контакт між клубами відбувся вже. Після пропозиції Манчестер Сіті, Челсі також зробив пропозицію Ювентусу про потенційну оренду Дугласа Луїса до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. На даному етапі Ювентус не має наміру погоджуватися на пропозицію оренди. Перемовини не просуваються. Динамо змогло набрати хоча б якесь очко в рамках Ліги Європи. Сталося це аж в сьомому турі, кияни зустрічалися з турецьким Галатасараєм. Київське Динамо поступалося два нуль по ходу матчу, але змогли зіграти три три. Голами за киян відзначились Ванат та двічі Ярмоленко. Динамо досі залишається найгіршою командою в рамках Ліги Європи. Донецький Шахтар в рамках сьомого туру переміг французький Брест з рахунком два нуль. За гірників голами відзначилися Кевін та Судаку. Цим самим гірники за собою залишають математичні шанси на вихід в одну шістнадцяту Ліги Чемпіонів. Для цього у останньому восьмому турі гірникам потрібно вигравати у Дортмундської Борусії з великим рахунком, а командам таким як Бенфіка, П С Ж Спортинг та Штутгарт програвати з великою різницею м'ячів. Манчестер Сіті досі продовжує показувати нестабільні результати, цього разу вже в рамках Ліги Чемпіонів. Містяни зустрічалися з французьким клубом Парі Сен-Жермен. По ходу матчу Манчестер Сіті вигравали два нуль, але примудрилися пропустити чотири в підсумковому рахунку програти чотири два. Так, у Сіті залишаються шанси на вихід в одну шістнадцяту Ліги Чемпіонів, все залежатиме від них, тому що вони в заключному турі будуть зустрічатися з бельгійською командою Брюге, в якої зараз одинадцять очок, а в Сіті вісім очок. І різниця в Сіті плюс два, різниця в голів, а в Брюге мінус два, тому просто будь-яка перемога автоматично поставить Сіті вище над Брюге, і в рамках цих двадцяти чотирьох команд, які будуть входити в плей-офф Ліги Чемпіонів, Сіті може піднятися. До слова, також Гвардіолі щось потрібно робити, також керівництво із своїми гравцями, тому що це вже на протязі останнього часу, скільки Сіті по ходу матчу виграє і так бездарно спускати всі матчі і результати і тому подібне, тому що Виграють два нуль, пропускають, нічия або поразка і тому подібне. Те саме капітан Кайл Уокер, коли в команді така глибока криза, він собі вирішив перейти в Мілан і тому подібне, і як той щур, який втікає з корабля, який тоне. У цьому турі Мюнхенська Баварія сенсаційно поступилася Феєнорду з рахунком три нуль на виїзді. Мілан переміг Жирону вдома один нуль. Мадридський Реал розгромив австрійський Зальцбург п'ять один. Монако виграла один нуль вдома в Астон Віллу. Аталанта розгромила австрійський Штурм п'ять нуль. Атлетіко Мадрид вдома переміг Байер Леверкузен з рахунком два один. Болонья перемогла вдома Дортмундську Борусію два один, після чого головний тренер Нурі Шахін був відправлений у відставку. Бенфіка поступилася вдома Барселоні чотири п'ять, але по ходу матчу вигравала чотири два, але каталонці змогли відігратися і перемогти. Ліверпуль збільшив свою переможну серію до семи і тим самим має стовідсотковий результат в Лізі чемпіонів, вигравши в Лілля два один. Арсенал вдома переміг загребське Динамо три нуль. Ювентус на виїзді не міг обіграти бельгійський Бруге нуль нуль.